Але запишу, може пригодиться. Значить, нам треба, по суті, то саме зробити, тільки буде чотири рази. Знову дві монетки і крок. Значить, я зразу почну з дві монетки. Не буду ускладнювати дві монетки. І в кінці крок. І таких чотири рази. ікс два. Хочу зупинитися і поговорити про те, що в нас ось тут є скільки команд написано. Раз, два, три, чотири, п'ять і ну, шоста ця цикл один тут. Ми використали шість команд, але насправді клітинок, скільки пройшов клітинок кіт і скільки дій зробив кіт. Дивіться, я візьму ікс один. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. В даному випадку у нас є п'ять команд на чотири, ну, в ідеалі він виконує їх двадцять, десь я збився з рахунку. Ну, до чого я веду, що ці всі команди можна розписати десь ось тут, і ці команди він буде їх виконувати саме таким е, чином. Ось. Е, да, я закрив, йдемо далі. Меню, останній level. Може ні. Ага, останній. Набрати останні три зірочки. Знову шукаємо шаблон. Шаблон не зразу очевидний, але очевидно, що є оцих три полоси, синій на синій телепортується, і він знову стане в цю клітинку збоку, припаркований до полоси довгої. Коли він стане на зелену, він знову паркується сюди.
Е, ось тому е, нам буде така Г-образна. Г, потім знову Г і знову Г. Тобто нічого такого складного. Починати треба з повороту. Поворот у нас синій буде. Потім поворот. Поставимо ікс два. Він тепер в готовності прийти сюди і взяти монетку. Потім треба розвернутися на коричневу. І далі він готовий чимчикувати. Раз, два, три, чотири. Впродовж цього в нього є монетка. Два. Ось таким чином. І ми знову бачимо, що кіт стоїть в тій самій позиції, як і раніше. Якщо ми запустимо ще раз, він так само стояв в тій стрілочці. Якщо він ще раз запустити цей код заново почати, тоді він буде йти так само. Тому ми використовуємо, як ця команда в нас працююча, ми ці всі команди перекладаємо туди. Акуратно, одна після одної, хоч воно дуже довге, але саме таким чином ви зможете бути програмістами і хорошо розбиратися в коді. І тепер нам не вистачає так само в тій самій позиції, тобто два рази у нас код виконався, він у нас працює, нам не вистачає третій раз виконати його. Дали три зірочки, і це добре. Е, так. Тепер я хочу показати, як зробити ще коротший код. Це там, де два кроки. Ось тут. Поставити одну цю. І тут так само. Замість двох кроків поставити таку штучку.
В даному випадку оптимізації немає по кількості команд, але цей принцип треба розуміти, оскільки потім він знадобиться. Ми маємо взяти сертифікат. Сертифікат тут. Переходимо по посиланню. Вводите своє ім'я, наприклад, Олександр чи Саша, і нажимаєте Submit. Це ім'я прописується сюди, і ви нажимаєте на нього, можете його, права кнопка, копіювати, наприклад, зображення і прислати мені в Telegram.